Більдерберзький клуб – це одна з найзагадковіших елітних зустрічей сучасності. Вперше він зібрався у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році в готелі «Більдерберг» у Нідерландах, звідки й походить його назва. Офіційна мета – неформальні обговорення між Європою та Північною Америкою для покращення взаєморозуміння. Але неофіційно це майданчик, де твориться тіньова політика майбутнього.
Тут я бачу, що обговорення були різного характеру. Тут йшла мова і про ресурси, тобто хто скільки витратив, на що воно пішло, куди, і взагалі як це може бути у майбутньому. Тобто, що вкладання ось цих ресурсів різними країнами, які плюшки їм може принести у майбутньому. Як би так по-хитрому щось таке зробити Росії, щоб все-таки зруйнувати, нанести якийсь удар по чомусь дуже сильно болючому для Росії за рахунок, звичайно ж, України. Вони дійсно по цим картам міряються силою. В кого кінь буде сильнішим, в кого кінь буде більш виносливішим. І все це відбувається дійсно на території нашої України. Ось, може бути у найближчий час якийсь дуже сильний обстріл України. Росія дійсно планує ще посилити свої наступи на чотирьох напрямках. Завжди кардинально відрізняється запитання, чи мають вплив і чи будуть вони щось робити для того, щоб застосувати оцю свою силу саме на практиці. На жаль, по цим картам я цього сказати не можу. Чи мають вони якусь силу і якийсь вплив? Так, мають, тому що тут випадає старший аркан смерть. І дивіться, тут четвірка пентаклів. Вони діють зі сторони своєї якоїсь власної вигоди, утримання певного якогось ресурсу. І це стосується дійсно війни. Можливо, там обговорювалася саме допомога Україні, і що вони не хочуть ділитися. Тобто вони дійсно мають вплив на Росію, мають з Росією певні якісь контакти, і ці контакти стосуються саме окупованої території біля води. Просто так нічого ніхто робити не буде. Вони сто відсотків обговорювали саме мирні перемовини між Україною і Росією, і, звичайно ж, тут окуповані території. Тут, дивіться, король кубків завжди мене показує нашого президента Володимира Зеленського. Можливо, будуть до Володимира Зеленського якісь певні пропозиції, або вони вже були, або у найближчому майбутньому вони обов'язково будуть. Це як нова ідея, це як певний якийсь прорив, початок, якийсь план. І знову ж таки тут ось ця карта Сонця виходить. Карта Сонця говорить або про південь, або особливо вона може показувати Крим, тобто якісь пропозиції щодо Криму. І це як по шістці пентаклів аля така вигідна пропозиція, вони так вважають.